Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала вершковий суп з фрикадельками. Швидко і просто. Для початку стерла одну цибулину, додала десь грамів 200 фаршу до потертої цибулі, чорного меленого перцю, додала прованські трави, солі. І все це добре треба перемішати. Звичайно, руками, тому що ложкою так не вийде. Потім додала ще одну столову ложку манки, оскільки фарш в мене рідкуватий. От якщо бачите, що фарш рідкий, то треба додати манки. Добре вибити і залишити на хвилин 10 для того, щоб манка набухла трохи. Потім сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо олію і вже в розігріту кладемо і робимо спочатку і кладемо фрикадельки. І обсмажуємо їх з обох сторін. Тим часом вже на вогонь поставила каструлю із порізаною картоплею з водою. Так, наші фрикадельки підсмажилися з обох сторін, кидаю цибулю порізану і моркву. І все це протушуємо до прозорості цибулі. Коли вже готове, підтушилося все, вливаємо вершки. Ну, десь вершків я влила грамів 100, не більше. Вершки в мене 15%. Додала ще приправи, кого яка є, додаємо, перемішуємо і ще на 2-3 хвилинки під кришкою, хай все це разом протушиться. Так, наша картопля доварюється, я до неї дала горошком духмяний перець, лавровий листок і сіль. Коли картопля вже буде готова, висипаю до неї нашу зажарку.
Бачите, вже суп дістає гарний колір. Готується швидко, поки ми там зробили з фрикадельками засмажку, картопля зварилася, висипали все докупи і суп вже готовий практично. Хай він ще откипне разом. І тоді в кінці додаємо ще зелень. У мене це петрушка і базилік. Кріп, якщо є, можна додати. Все, суп готовий, наваристий, вершковий, він поживний і смачний. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!